Вітаю вас, брати і сестри. Мене звуть Олександр, моє прізвище Ільченко. Я місіонер, і сьогодні я хотів проповідувати вас, вам. І моя проповідь називається «Почуй голос Господа». І давайте в одне місце з Біблії ми прочитаємо. Ісая, шостий розділ, восьмий вірш ми прочитаємо. «І почув я голос Господа, що говорив, кого я пошлю, і хто піде для нас? А я відказав, ось я, пошли мене». Ісая, шостий розділ, восьмий вірш. Ми читаємо тут: «О, почув я голос Господа». Сьогодні нам потрібно чути голос Господа. Кожен ранок, коли ми встаємо, нам потрібно чути голос Господа, щоб слідувати за ним. Ми чуємо голос дружини, телефона, дітей, цього життя, роботи і багато чого ми можемо чути. І ми часто не чуємо голос Господа, що хоче нам Господь сказати. І це важливо, щоб ми чули голос Господа. І почув я голос Господа, що говорив, кого я пошлю, і хто піде для нас. А я відказав, ось я, пошли мене. І почув я голос Господа. Щоб чути голос Господа, для цього не треба бути академіком чи ще кимось. Просто берете Біблію в руки, і ви тоді можете чути голос Господа. Почути голос Господа не так важко. Встати ранці і прочитати Біблію. Це одна із перших речей, що ви маєте зробити. І чути дітей, других людей – це добре, це, не, це теж потрібно. Но має бути порядок. І Господь хоче нам тут сказати щось. Бог хоче щось сказати тобі сьогодні. Но Він не може сказати, тому що ти не чуєш голос Господа. І наша проблема, що ми можемо навіть брати Біблію в руки і не чути Господа Ісуса Христа. А щоб почути нам Господа Ісуса Христа, нам потрібно лишні речі, які нам заважають в своєму житті, прибрати. Ті, які закривають наше вухо, щоб не чути голос Господа. Бо Господь щось каже тобі. Почуй цей голос. Пробудись і почуй. І почув я голос Господа. Він такий ніжний, приємний, коли нам важко. Коли ми чуємо голос Господа, це утіха, це ісцілення нас.
Ми можемо чути це. Ми можемо почути, якщо ми це захочемо. І почув я голос Господа, що говорив для... говорив. Господь щось говорить. І говорить сьогодні до тебе щось. Він каже тобі кожен день, каже про це. Кого я пошлю? Тобто Бог хоче тебе використати. Бог хоче використати тебе в, в твоєму житті. Використати. Може тебе використати, може когось іншого використати. Бог може використати, а може ні. Ти можеш бути корисним самому Господу Ісусу Христу. І Бог тебе нагородить не безкоштовно, не просто так. Він благословить тебе. І Він хоче тебе використати. Кого я пошлю і хто піде для нас? Питання завжди стоїть. Завжди стоїть питання. Питання, хто піде? Місіонер, він йде. В нього завжди кудись іти і щось робити для Господа Ісуса Христа. І Бог хоче, щоб ти також пішов. Щоб ти сказав, ось я, пошли мене. А я відказав. І коли Бог каже, ти мені потрібен, щоб ти сказав, ось я, пошли мене. І Бог хоче послати тебе. Хоче сказати тобі, піди, піди, завойовуй цей світ. Грішника, почуй грішника. Ми співаємо, співаємо гімн, македонський крик, македонський крик. Дайте світло, дайте світло, дайте світло. Цей світ, він в темряві, він гине без Христа. І ти можеш бути інструментом Господа Ісуса Христа. І Бог може тебе використати. Використати сьогодні. Якщо ти лежиш на дивані, або сидиш на стульчику, або ти, або десь ти їдеш на велосипеді, або ти десь їдеш в машині, або ти десь ти летиш, почуй голос Господа Ісуса Христа. Бог промовляє до тебе. Чи ти дивишся в телефоні відео, чи дивишся на комп'ютері, ти чи чуєш це зараз. Почуй, Господь хоче, щоб ти завойовував цей світ для Нього, завоював хоч ще одного грішника, якщо є така можливість. І що коли Бог каже тобі кудись піти, або сказати комусь грішнику про Ісуса Христа, зроби це. А я відказав, ось я, пошли мене. І почув я голос Господа, що говорив, кого я пошлю і хто піде для нас. А я відказав, ось я, пошли мене. Треба бути готовим сьогодні піти кудись. Він скаже, я ні, ні, я не можу, я хворий, в мене якісь проблеми, в мене ще якісь питання, я не готовий, я не можу, я на це не вчився. Я не читаю Біблію, я не молюся, в мене немає сили, я ранений, я підбитий, я не можу йти.
Тому укріпляйтеся, брати і сестри, кріпіться і живіть для Господа Ісуса Христа. Що коли Господь покличе тебе на якусь працю, щоб ти був готовий, ось я, пошли мене. Далеко не треба йти, рядом сусід. Далеко не потрібно їхати, під низом сусід. Далеко не треба бігти, зверху сусід. Далеко не треба летіти, на вулиці куча людей, куча грішників. Взять просто трактат, взять і дать грішнику, і він спасеться. Почуй цей голос Господа Ісуса, почуй голос грішника, почуй, почуй, а потім все інше. Почуй, і Господь до тебе каже. І я хотів сьогодні цим словом поділитися з вами. Почуйте голос, і хай вас Господь благословить. Ось я, пошли мене. Ось я, пошли мене. Почуйте голос, і хай вас Господь благословить. Амінь.